У мене в руках чохол за 7 доларів. Якби я купував його на AliExpress, до прикладу, він обійшовся би мені в 3 долари. Якби жив на Троєщині, то такий чохол дістався б мені безкоштовно. А от скільки коштує найдорожчий чохол на телефон у світі, дізнаєтесь у цьому відео. Цікаво те, що перші чохли на телефон випускали ті самі фірми, які і випускали телефони. Це ті самі кнопочні, на яких ми ще й змійку грали. Вони виглядали примітивно, це свого роду мішечок зі шкіри або ж тканини. Але ціни на подібні чехли становили від 40 до 150 доларів. З поширенням смартфонів з великими екранами попит на чохли істотно виріс. Зросла конкуренція серед виробників чехлів. Таким чином, ціна істотно знизилась, а якість навпаки підвищилась. Ну і як слід, чохли стали більш доступними. Таким чином, у кожного почали з'являтися свої ексклюзивні чи то пак понтові моделі. Ну і, наприклад, як наша натуральна шкіра алігатора, діаманти і, звісно ж, вставки із золота. Оправа в нього з 18-каратного жовтого золота. А центральним елементом є 4 діаманти огранювання принцеса вагою 5,5, 3,05, 2,09 і 1,05 карата. Сподіваюсь, я щойно не промовив якийсь секретний шифр. Виготовляє такі чохли французька компанія Labodét для iPhone 15 Pro і 15 Pro Max. Випадок, коли чохол значно дорожчий за самий телефон. Як повідомляє сама компанія, що дизайн цього чохла розробив штучний інтелект, а кожен екземпляр виготовляється вручну десь під красивим небом Франції, але зовсім не факт, що французькими ручками. Ви не повірите, але у чохла є навіть свої недоліки. Він несумісний з магнітною бездротовою зарядкою. І все б нічого, якби не ціна. Вартість найдорожчого у світі чохла на iPhone – 300 тисяч євро.
Сколько?
Так, вартість шалена.
Да ты что, охуел, блядь?
Але є і неймовірний плюс – доставка безкоштовна. До речі, скільки коштував найдорожчий чехол на телефон у вас? Напишіть у коменти. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.